Осталися стіни, тут була спальня, вікна прямо відкрилися і вибили. Тільки діти зробили нам. Все вибилося отак і впало на це. Вікно було таке, як ось розбилося, так воно розбите і стоїть. Не думала, що такий буде рівень води.
Танкист, сколько у меня всего было, и нема ничего.
Таке уявлення, що ось приходиш сюди часа два-три, кажуть, ви як курортники. Тому що більше тут не можна ходити. То обстріл, то стає погано, то трошки приберемо, як можемо, йдемо. Каже, що це ще довго буде. Дивіться, що далі. Оце прийшла родичка, допомагає. Оце тільки посуд і залишив, він що б'ється, що не б'ється. Оце посуд миємо.
З кінця липня до нас почали приходити дезінфікуючі гігієнічні набори. Склад їх такий, що допомагає людям після потопу прибрати в будинках. Планується видати близько 3000 наборів, які прийшли.
Она у меня артистка, она танцевала много лет. Но это было давно.
Я працювала в школі мистецтв. Наш колектив та в Таврі називався. Ми представляли Україну по Франції. Це 72-й рік. Їздило 15 республік. Колектив наш представляв Україну, єдиний колектив. Ось наша керівничка зробила по цій статуетці, зробила танець, називався «Mon bien-aimé» по-французьки, моя кохана, коханочка. І ми представляли оцим танцем країну. Але коли вони собаки зайшли, я ховала це все. Ховала флажки, ховала ці українські костюми, тому що вони падлюки заходили сюди, і страшно було. Якщо то висушить, щось робити, не буде дощів, то може і можуть зробити. Обіцяють, що будуть ремонтувати і щось робити.